На війні з російським окупантом загинув захисник, воїн, герой, солдат сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку Пісецький Владислав, якому був лише двадцять один рік. Воїн і герой Владислав загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ми вчергове прощаємося із воїном, який засвідчив свої цінності, засвідчив те, що він є справжній українець і справжній патріот своєї держави. Коли розпочалася війна більше десяти років тому, особливо коли розпочалося повномасштабне вторгнення, багато людей щось втратили. Владислав також втратив своє житло, яке сьогодні під окупацією. І могли би також сказати, що втратив своє життя. Натомість ми сьогодні говоримо не втратив, але здобув життя. Оскільки кожна людина, кожен християнин, якого кличе Бог, покликаний здобути життя вічне. Ми сьогодні, як ніхто інший, розуміємо, що мир, який ми переоцінюємо в сьогоднішніх обставинах і умовах часу, є даром Божим. Мир є плодом справедливості, мир є плодом любові між людьми. Мир є даністю, і за мир ми покликані боротися, щоб його захистити і зберегти. Ми бачимо, що для багатьох мир справді є цією цінністю. Цінністю від Бога, дарунком від Бога. Водночас сьогодні маємо і багато тих людей, для яких ці дари Божі не є важливими. Тому ми сьогодні маємо цю війну, яка є виявом цієї диявольської дії в нашому світі, що російський народ сьогодні протистоїть нам, оскільки для них, хоч вони десь часто говорять «з нами Бог», але для них Бог не є важливий. Оскільки бачимо, що коли людина служить Богові, коли людина говорить «з нами Бог», розуміє, що Божі цінності і Божі слова є для неї чимось важливим. Бог вчить зберігати життя, Бог вчить цінувати життя, Бог вчить шанувати одне одного, поважати цю гідність людини. Цього в нашого ворога немає. Натомість є у тих, які сьогодні віддають своє життя. Владислав став одним із тих, які засвідчили свою любов до народу, які відстояли це право на життя. Ми, у свою чергу, сьогодні, стоячи при тілі Владислава, дивлячись на його жертву і жертву всіх тих воїнів, які сьогодні віддають своє життя за свободу нашої батьківщини, покликані не змарнувати, не знівелювати їхню жертву. Але подібно, як на крові мучеників нашої церкви, сьогодні ми маємо нашу віру і нашу церкву. Подібно, як колись люди проливали кров за те, що засвідчити віру в Бога. І сьогодні маємо плід, маємо нашу віру, маємо відкриті храми. Так і на крові наших героїв ми покликані відстояти нашу батьківщину. Сьогодні ми прощаємося з Владиславом, який в свій ще досить юний вік вже розумів ту цінність своєї батьківщини. Сам, будучи з Херсонщини, приїхав сюди для того, щоб вступити до лав Збройних сил, стати захисником, захищати життя, захищати цінності нашого народу і захищати слова Божі «Цінуй життя». Добрими є слова, що справді ворог наш воює, бо він ненавидить, а ми воюємо, бо ми любимо. Тож сьогодні справді ці слова «Блаженна путь, на яку йдеш нині душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння».
Справді віримо, що це місце, гідне місце упокоєння є приготовлене для Владислава. Для атеїста, який не вірить в Бога, сьогодні справді є певний кінець. Сьогодні справді є той момент, коли десь є певне завершення життя і більше немає ніякого продовження. Натомість ми з вами, дорогі в Христі, як християни, є тими, які вірять, що це початок нового життя, що це початок життя на тому місці гідному, місці упокоєння, місці біля Бога. Отож сьогодні молімося. Нехай Господь прийме душу воїна Владислава, який вчинив гідний приклад для кожного із нас. Приклад любові і приклад вірності своєму народу і своєму, своїм цінностям. Як сказав добрі слова один мудрець, великі і гідні люди кладуть життя за цінності, яким служать. Тому нехай Господь прийме душу слуги Божого воїна Владислава у місці, де й сам перебуває. Амінь. Христос рождається.
Сьогодні побратими сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку провели в останню путь нашого побратима Пісецького Владислава. Дуже важка втрата для, для нашого всього підрозділу, особливо для його батьків. Його батько також служив в нашому підрозділі. Владислав загинув на Покровському напрямку, був відряджений до тридцять третьої окремої механізованої бригади, виконував завдання на взводному опорному пункті. Під час мінометного обстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Дуже хороша людина, надійний побратим, вірний товариш, гарний ремонтник своєї справи. Тому для нас це дуже важка втрата. На те, що ми помстимося за його загибель, лави небесних воїнів поповнив Владислав. Я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб ми вшанували його вічну пам'ять. Слава герою!